Уродженець міста Соледар Донецької області Євген, який зареєстрований у Ковелі як тимчасово переміщена особа, відмовився від проходження військової служби під час мобілізації. Як повідомляє Ковель Медіа, з вироку місцевого суду відомо, що чоловік перебував на обліку як військовозобов'язаний і за результатами медичного огляду в червні дві тисячі двадцять другого року був придатним до військової служби. Та коли йому вручили повістку про необхідність прибуття до Т Ц К для подальшого проходження військової служби під час мобілізації, він відмовився їхати до військової частини, хоч і знав про кримінальну відповідальність за ухилення від призову. Під час судового засідання обвинувачений свою вину визнав повністю. За його словами, він раніше був поранений у Соледарі і втратив все нажите майно. Судимий не був. Суддя Ковельського міськрайонного суду Олексій Шишилін ухвалив призначити обвинуваченому покарання у виді трьох років позбавлення волі.